В Коростені відбувся третій обласний фестиваль практичної психології «Оранжерея душі», мета якого, за словами керівника психологічної служби міського відділу освіти Тетяни Василенко, дати можливість психологічно вдосконалюватись мешканцям нашого міста, аби досягти цілком конкретних практичних цілей.
Саме цей проект – це лікування душ людей нашого міста, це саме і психологічний, соціальний розвиток, це допомога всім, всім, кому потрібна ця допомога. Це спілкування, це отримання нових знайомств, це розвиток особистісний, професійний. І не тільки для людей, які, наприклад, працюють психологами, соціальними педагогами в будь-якій сфері, в будь-якому віці. Кожна людина бажає бути щасливою. І саме цей проект на це і налаштований.
В рамках фестивалю були заплановані чисельні майстер-класи з практичної психології, які проводили психологи з різних міст не лише Житомирщини, а й України взагалі. За словами голови Житомирської обласної громадської організації співдружності екології людини «Екомір», що, власне, і зініціювала і організувала фестиваль, всі вони спеціалісти високого рівня і можуть як надати теоретичні рекомендації стосовно особистісного зростання, так і принести практичну користь слухачам семінару в вирішенні певних психологічних проблем.
Головна мета нашої громадської організації – це створення майданчику інформаційного для обміну думками, емоціями, взаємної підтримки всіх людей, які е, намагаються бути щасливими і здоровими. Тобто наших три основних напрямки – це здоров'я, психологія і культура. Сьогодні я дуже щасливий. В Коростені багато людей, які відгукнулись і підтримали ідею психологічних фестивалів. Ми вже зробили їх два в Житомирі, і зараз третій відбувається у Коростені. Це перший виїзний фестиваль, і Коростень в цьому е, такий новаторський майданчик для подальшого розвитку е, такої пропозиції суспільству. Ідея заключається в тому, що багато ранених навколо нас, не тільки ранених фізично, а й психологічно. Ми бачимо, що останні півтора роки, та й до цього багато людей отримують якісь травми душевні, і не завжди вони можуть з ними впоратись самі.
Наскільки тісна співпраця буде нашого міста і громадської організації вашої, покаже що? Сьогоднішній семінар або...
Сьогоднішній фестиваль, так, така лакмусова, лакмусовий папірець, але я вже бачу, вже по підготовці за останній місяць Тетяна Олександрівна, яка є нашим представником в місті, ну, я бачу, що буде діло.
Зацікавились фестивалем не лише коростенські психологи, а й міська влада, адже в рамках відносин з раніше згаданою громадською організацією заплановано надавати безкоштовну психологічну допомогу як вимушеним переселенцям зі Сходу, так і тим, хто служив або продовжує служити в зоні АТО. Тому під час відкриття фестивалю заступник міського голови Олександр Дзига наголосив на зацікавленості міста в подальшій співпраці.
Сьогодні є достатньо багато викликів в нашому суспільстві і в нашій державі, які пов'язані в першу чергу, що тут повинна бути допомога в першу чергу психологів. Я б сказав би, це в першу чергу оті навіть конфлікти, які сьогодні є корпоративні в багатьох організаціях, структурах, навіть на підприємствах. Тому що все-таки ті конфлікти, коли десь всередині та бацила свій-чужий закладена, оте почуття ненависті один до другого, це внесли і політики, це внесли певні проблеми соціально-економічні. І в першу чергу ці проблеми можна буде безпосередньо, я вважаю, повинні вирішувати психологи. І надіюся, що впродовж двох днів все-таки ті тренінги, які будуть проведені, вони допоможуть нашим психологам ці проблеми вирішувати на рівні міста.
Більшість семінарів, тренінгів та майстер-класів проводились за попереднім записом в закритому режимі. Проте, судячи з відкритого тренінгу з командоутворення, з них дійсно можна отримати реальну користь.